З 1 квітня поточного року працюючі пенсіонери відчують деякі зміни у розмірі грошових виплат.
У разі, якщо пенсіонер продовжує працювати, йому буде виплачуватися не повний розмір пенсії, а лише 85% від його розміру. Але за умови, що даний розмір пенсії не перевищує 150% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, а саме не перевищує 1423 гривні 50 копійок. Якщо ж пенсія менша, то працюючий пенсіонер буде отримувати і пенсію, і зарплату в повному обсязі.
Особам, які працюють на посадах, що дають право на призначення спеціальних пенсій, тобто народним депутатам, державним службовцям, прокурорам та суддям, кошти не сплачуватимуться взагалі. Тобто при проведенні виплати пенсії з 1 квітня цього року буде аналізуватись закон, згідно якого особа отримує пенсію та посада, на якій вона працює. Якщо ж пенсіонер звільняється з роботи, вже наступного дня грошові виплати отримуватиме у повному розмірі. Особи похилого віку, які займаються підприємницькою діяльністю або трудяться на умовах цивільно-правового договору, також вважатимуться працюючими.
Обмеження діятиме лише у період з 1 квітня 2015 року по 31 грудня 2015 року та не поширюється на осіб, які отримують пенсії, а саме інвалідів першої, другої групи незалежно від причини інвалідності, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій, членів сімей загиблих, померлих військовослужбовців.
Пенсіонери будуть мати право на перерахунок, оскільки зміни не стосуються визначення права на призначення або перерахунок пенсії. З 1 січня 2016 року розміри пенсій працюючих пенсіонерів не будуть перераховуватись у разі збільшення розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Лише після звільнення з роботи або припинення підприємницької діяльності пенсія перерахується з урахуванням прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, встановленого на дату звільнення з роботи. Серед 69 тисяч 940 пенсіонерів міста 21 тисяча 33 є працюючими. З них майже 5 тисяч нові правила виплати пенсій не торкнуться, так як частина з них мають інвалідність – перша, друга група та інваліди війни третьої групи. 220 мають статус учасника бойових дій, 15 – загиблих військовослужбовців. Але найчисельнішою є кількість працюючих пенсіонерів з розміром пенсійної виплати менше 1423 гривень 50 копійок.